Арсен Мірзоян «Моя країна». Наш фотограф Міха Хайкін сміється, що в нашому проєкті, саме в цьому альбомі «Століття незламності» аж три пісні, які називаються «Країна моя» або «Моя країна». Але насправді ця суголосність, вона прекрасна, тому що це означає, що ми всі відчуваємо щось особливе до нашої країни. І якщо пісня «Країна моя», яку співаю я, це така жіноча лірика і така щира сестринська розмова з країною, то інтимна чоловіча розмова з країною – це Арсен Мірзоян. Він не захотів коментувати цю пісню, каже, хай за мене говорить музика і хай про мене кажуть інші люди. Але це справді чоловіча музика, коли не треба багато говорити, треба просто брати і робити. Я вдячна Арсену не тільки за цю пісню, але й за те, що коли Київ готувався до можливої окупації, він залишався в місті, був дуже активним і допомагав всім людям, які потребували цієї допомоги, і робить це вже багато років. Дякую тобі, друже, що ти завжди поруч, і дякую за те, що ти ніколи не здаєшся. Моя країна для всієї країни звучить прямо зараз.